Зараз покажемо, як користуватись касою самообслуговування в магазині Varus. Перше, це потрібно ваш товар саме штрих-кодом піднести до сканера штрих-кодів. Йдете на пакувальну зону. І так робите з кожним товаром. Далі берете вашу картку постійного покупця, якщо вона у вас є. У мене вона на телефоні. Я беру штрих-код і також сканую через сканер штрих-кодів. Якщо ви всі товари просканували і поклали на пакувальну зону, натискаєте «Сплатити» і далі можете обрати, що ви хочете зробити з вашими бонусами. Заокруглити або не списувати їх взагалі. Ми обираємо «Округлити суму чека». Далі обираєте пункт «Банківська картка». Для розрахунку банківською картою вам потрібно мати на телефоні NFC. Я додав підказку, і в підказці видно, що дужечки отакі в виді випромінювання – це і є NFC на вашій карті. Тобто, якщо NFC у вас підтримується вашою картою, ви можете легко здійснити оплату. Це банківський термінал, до нього можете піднести картку з NFC, ну або розрахуватись мобільним телефоном, як робимо це ми. Після успішної оплати просто очікуєте чек, це займає десь до 5 секунд. Після цього потрібно забрати товар з пакувальної зони, і каса закриється, і на ній зможе здійснити покупку вже інший покупець. На цьому все. Всім дякую за перегляд, ставте лайк, не забувайте писати коментарі та підписуйтесь на мій канал.